Вітаю, друзі! Нарешті прийшла якась інформація з Мінська, чим закінчились посиденьки двох людожерів у Мінську. А чим вони могли закінчитися? Справа в тому, що візит Путіна, всі дивуються, чому Путін так приїхав несподівано до Мінська. Сподівано. Це, до речі, досить символічний день, тому що це день дванадцятої річниці площі. Площа – це, скажімо, вихід невдоволених людей, невдоволених результатами, які Лукашенко намалював дванадцять років тому на виборах собі красивому. Ну, намалював абсолютно нереалістичні цифри, але площа запам'яталася, ну, можна сказати, певним рекордом. Рекордом того, що в цей день було арештовано сім кандидатів в президенти Білорусі одночасно. Тобто це і є реальна ціна Лукашенківської держави. Він феодал і психопат, людожер. Я хоч і, скажімо так, не по-людожерськи його називають бульбенфюрером. Фюрер то він фюрер, але одною бульбою, бульбою він лише заїдає людей, яких він жере, не перестає жирати. До речі, тепер за ці два роки після узурпації влади на його балансі ще й смерть десятків тисяч українців, адже він тепер ще й співучасник злочину проти українського народу. Тому ця наволоч ще отримала й навіки прокляття від українців. Отже, Путін приїхав в цей символічний день підтримати Лукашенка, бо він сам боїться цих площ. В нього була Болотна, яка теж його страшно перелякала. З Болотною вони поборолися. Але цей виїзд ще й потрібен був самому Путіну, бо останні поїздки, які в нього були в Єреван і в Бішкек, закінчилися просто такими відвертими ляпасами по пиці, так би мовити. Тому в нього цей осад негативний з пострадянського простору залишався.
Ну, єдине, що, на що звернули увагу експерти, які особливо люблять оці кремлівські консерви розглядати, як прес-служба Путіна, кремлівська прес-служба подає його і його травмовану руку. Тут виявляється, що в Мінську він так бадьоренько збіг по трапу, і рука зовсім не виглядала травмованою чи, чи якоюсь паралізованою. Чи... Тому з трапу, фактично обнявшись із Лукашенком, уявіть собі, що в Кремлі він не підпускав до себе на п'ять чи на десять метрів людей. А тут він обнімається з Лукашенком і привітався з Колею Лукашенком. І на тому жодних рукопотискань. Навпаки, дистанція від посполитих була максимальна. Тобто знову починається мова про двійника. Але е, супроводжували, звичайно, двійника нібито Путіна Лавров і Шойгу. Вони прилетіли раніше, тобто всім здавалося, що це буде щось таке неймовірне, здача в полон, анексії і тому подібне. Врешті з'явилася прес-конференція. На прес-конференції, коли Путін починає говорити про ядерні якісь, е, ядерну співпрацю і про космічну співпрацю з Білоруссю, зразу стає зрозуміло, що ця зустріч ні про що. Лукашенко був більш практичний, і він заговорив про те, що е, підписана угода про спільний е, газовий ринок з єдиною ціною. Тобто, по суті, спільний з Росією енергоринок – це, можна сказати, індустріальне поглинання Білорусі. І чіпати політичну надбудову просто вже немає сенсу. Справа в тому, що лукашенківська продукція не має ніякого збуту. Хочу нагадати, що всі його підприємства оборонні, в яких зацікавлена Росія, і не лише оборонні, тепер і легка промисловість, вони шиють тепер форму для росіян, труси, шкарпетки роблять для росіян, для війська. В Білорусі лікуються поранені військові російські, щоб розмити трохи цей жах з цієї м'ясорубки, яку українські війська прилаштували окупантові.
З Білорусі на цей момент вивезено сто тисяч тонн боєприпасів. Частина бойової техніки забрана новішої, частина відновлюється на білоруських підприємствах. Тобто, по суті, Білорусь стала для Путіна ремзаводом, шпиталем, пошивочним цехом. Ну і е, сьогодні мова також йшла про спільну е, діяльність в оборонній промисловості. Ну, та, та й так, що, що тут робити, якщо лукашенківська продукція тепер не має ніякого збуту ніде, крім Росії. І ну, там ще турецькі компанії і китайські, ну, пробують якось грати, але свого часу от дивна історія, тому що Путін пройшов певне коло. Вони шантажували Лукашенка тим, що в певний момент відключали закупівлю продукції для оборонки, комплектуючих для російської оборонки. Ну, це переважно та продукція, яка клепалась по інерції по сорок років на, на підприємствах. Тобто вони якісь там вузли, агрегати клепають, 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 Росія їх забирає, забирає. Але був час, коли на складах в Білорусі було затарено, по-моєму, на шість мільйонів мільярдів продукції, і її ніхто не хотів брати, через що, по суті, лукашенківська промисловість і була добита. Зараз нагадаю, що із білоруських підприємств під контролем держави живими є тільки Білоруськалій і прибутковими, і два нафтопереробних заводи. Все решта збиткове, в тому числі і відомий Мінський завод колісних тягачів, на який, ну, Росія завжди посягалася. Була ідея його злити з е, КАМАЗом. Тобто, по суті, це така взаємно піарна, вся на позитиві, бо, наскільки мені відомо, там Путін ще дригався в щось на предмет того, що тут лякають поглинанням, що ми тут когось хочемо позбавити суверенітету. Ні-ні-ні, ніяких. <laughs> Хто ж вам повірить, якщо Лукашенко вже повністю як е, метелик е, у гербарії <clears throat> пришпилений шпилькою е, до Російської Конституції, напевно, <laughs> або Кримінального кодексу Російської Федерації. Тобто він маріонетка повна і ніякої самостійної гри для Білорусі не може бути. От тому і Путін його береже як найстарішого диктатора пострадянського простору, тому що Путін тоді на тлі Лукашенка виглядає молодим і е, таким, що не сидів безперервно на одній посаді. Він все-таки сходив в прем'єр-міністерство, по прем'єр-міністрів і повернувся знову в президентство. Ну, в диктаторство насправді. Ну от, е, по суті, таких загрозливих речей для білоруської перспективи не трапилося, тому що все, що могло трапитися погане з Білорусією, було, трапилося в момент обрання Лукашенка. Це такий важливий висновок сьогоднішнього візиту. Але нам своє робити. Нам треба готувати абсолютно чітко готуватися до відпору, можливого відпору агресії російських військ, тепер вже об'єднаних. Хочу нагадати, що, по суті, Збройні сили Білорусі тепер втратили свою, ну, скажімо так, прив'язку національну чи територіальну. Тепер об'єднані Збройні сили Росії і Білорусі можуть розмиватися, тобто може бути, от останні кілька навчань проводилося за розмивання меж частин. Просто рота з білоруського батальйону придавалася до батальйону російського, і це вже був об'єднаний контингент. От на таке їх зараз привчають. Це означає, що білоруські війська в таких об'єднаних силах можуть бути залучені до боїв і, і на території України. Для нас це неприємний момент, але все, все погане, що могло е, трапитися в стосунках України і Білорусі, теж вже трапилося. Вже трапилося. Білорусь вже зіпсувала все, що можна. Точніше, не Білорусь, а Лука, Лукашенко і його кліка зіпсувала всі можливі стосунки з українською державою. Тому нам своє робити, перемагати. І перемагати не лише заради самих себе, а й заради білорусів. Три військових частини, складені з білорусів, воюють за незалежність України. Я думаю, що з цих воїнів і буде унікальний континент, контингент, який зможе стати кадровою основою справді незалежної європейської Білорусі. Нам своє робить. Перемагаємо. Слава Україні!